Всім доброго дня, з вами Агроправда МТЗ, і сьогодні короткий огляд гідробака масляного, який використовується переважно на трактор Т двадцять п'ять для установки насос-дозатора. Є у нас ось такий от гідробак, розмір його висота двісті дев'яносто, сто і сто. Ось тут ми бачимо саме кріплення гідробака. Ось так. Тут прикручується безпосередньо сам фільтруючий елемент, який виглядає ось так. Ось так. Тут у нас є заливна горловина. Вона також виконує роль щупа. Ось такий от гідробак. Також тут у нас йдуть змінні штуцера. От можна, наприклад, зробити е, обратку масла, е, запитку масла під двадцять четвертий ключ, можна зробити під, під тридцять другий, тобто будь-який, який вам завгодно. Тут все воно закручується на різьбі. Ось такий досить хороший, універсальний, якісний масляний гідробак. Кого буде цікавити, звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екрані, або на сайті замовляйте Агроправда МТЗ. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.